Персика залишили у бабушки, самі поїхали. дванадцять годин їхали. Доїхали з Вінницької області в Дніпропетровську область, місто Кам'янське. Зараз знаходимося на місці, на річці Оріль. Чиста річка, дуже гарно, дуже красиво. Ну, персика вирішили з собою не брати, бо дванадцять годин їхати в автобусі — це дуже складно. Рішили його залишити в бабушки. Бабушка там висилає відео, отчет, що все нормально, строє бабушку, все хорошо в них там. Тому от таке відео трошки виходить сьогодні буде без персика. Але дуже гарно тут все. Раджу всім, ця річка дуже чиста. Ну, вибачайте, що персика немає. Тому, ну, вибачте, що так, що виходить, персика не буде сьогодні. Але от краєвиди дуже гарні, дуже, дуже вода чиста, дуже гарно. Рибу поки не зловили. Ну, закидаємо вудочки, ну, поки нема риби. Так що всім дякую. Всім, хто писав, де персик. Персик у бабушки, все там добре, висилають відео. Я, я виложу відео, все як положено, там де персик, там де він воює, строє бабушку, все буде добре. Дякую всім.